Рада вас вітати! Запрошую вас до країни грамоти. Продовжуємо вивчати звуки та букви. Тигр гарчить, гарчить тигриця, пролетіла низько птиця. І смугасті тигренята шкірять гострі зубенята. Дітки, який звук ви чуєте найчастіше у цьому віршику? Так, звук Т. Повторіть Т. А чи можемо ми проспівати цей звук? Т. Ні. Звук Т вимовляється з перешкодою. Заважають зубки та язик. Вимовляємо твердо Т. Цей звук твердий приголосний. І на звуковій схемі ми його позначаємо однією рисочкою. У словах тістечко, тюльпани, тісто, ластівка. Звук Ті вимовляється м'яко Ті. І на звуковій схемі позначаємо двома рисочками. Давайте зробимо звуковий аналіз слова тісто. Тісто. Перший звук Ті. М'який приголосний. Тісто і голосний. Тісто. С. Твердий приголосний. Тісто. Т. Твердий приголосний. Тісто. О. Голосний. Прочитаємо. Тісто. Уважно подивіться, скільки складів у слові тісто. Так, два склади, тому що два голосних звука. Дітки, зверніть увагу, що у слові тісто перший звук ті, м'який приголосний, а четвертий звук т, твердий приголосний. Твердий звук Т та м'який звук Т позначають буквою Т. Уважно роздивіться та запам'ятайте велику та малі букви Т.
Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ним ви цвяхи заб'єте. Схожий він на букву Т. Давайте назвемо імена дітей, які починаються з букви Т. Тетяна, Тамара, Таміла, Таїса, Тарас, Тимур, Тихон, Тимофій. А зараз гра, де заховався звук Т у слові на початку, у середині чи в кінці. Трамвай. Де заховався звук Т? Так, звук Т стоїть на початку слова. Юрта. Де стоїть звук Т? Вірно, дітки, звук Т стоїть у середині слова. Слово торт. Так, дітки, звук Т стоїть і на початку, і у кінці слова. Салат. Де сховався звук Т? Так, у кінці слова. Молодці, малята. Намалюйте об'ємну букву Т та розфарбуйте її. Намалюйте поруч предмети, які починаються з букви Т. Тарілка, торт, тюльпан. Пропишіть букву Т у зошиті. Прочитаємо склади, поєднуючи букви між собою. Ат, ут, от, іт, ит, та, ту, то, ті, ти. Ата, уту, ото, іті, ити. Та прочитаємо слова. Кіт, кит, кут, тин. Дуже добре. Зробимо звуковий аналіз слова торт. Торт. Перший звук Т, твердий приголосний. Торт. О, голосний. Торт. Р, твердий приголосний.
Торт. Т. Твердий приголосний. Прочитаємо. Торт. Скільки складів у слові торт? Вірно, один склад, тому що один голосний звук. Молодці. Слово салат. Салат. С. Твердий приголосний. Салат. А голосний. Салат. Л. Твердий приголосний. Салат. А голосний. Салат. Твердий приголосний. Прочитаємо. Салат. Скільки складів у слові салат? Так, два склади, тому що два голосних звука. Дуже добре. Слово діти. Зробимо звуковий аналіз. Діти. Ді. М'який приголосний. Діти і голосний. Діти Т. Твердий приголосний. Діти И голосний. Прочитаємо. Діти. Скільки складів? Так, два склади, тому що два голосних звука. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами вивчили букву Т, яка позначає звуки твердий Т та м'який Ті. Любить буква Т звучати танці, трактор, телефон. Щоб її угамувати, запрошу на чай з тортом. До побачення, малята, до зустрічі!